Всім привіт! Я глава Міністерства закордонних справ Південно-Африканської Республіки Наледі Пандор. Я зажадала у Сполучених Штатів Америки відкликати законопроект Конгресу Сполучених Штатів Америки про боротьбу з російською діяльністю в Африці. На мою думку, даний законопроект повинен бути скасований, так як він абсолютно необґрунтований. Я пояснила свій заклик тим, що документ суперечить міжнародному праву. Ми чітко дали це зрозуміти нашим колегам у Сполучених Штатів Америки. Ми навіть зустрічалися з розробником початкового законопроекту і вказали їм на порушення, проте вони ігнорували наші зауваження. Я буду і далі виступати проти законопроекту. Законопроект поки ще не прийнятий, його тільки повинні обговорити в Сенаті. двадцять першого грудня повідомлялося, що керівництво Конгресу Сполучених Штатів Америки працює над якнайшвидшим внесенням законопроекту, що засуджує дії Росії і визнає її державою-агресором. Визнання Росії державою-агресором при цьому розширить можливості президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в санкційній сфері. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!